Вітаємо вас! Сьогодні ми розпочинаємо наш перший день на виставці Handmade Expo. Чекаємо вас усіх в гості. І сьогодні ми розпочинаємо нашу зустріч з першої доволі цікавої теми. Все ж продавати за кордоном легко і як це зробити досить швидко. Звичайно, будемо розповідати сьогодні про наші послуги, про послуги SkladUSA, логістичного партнера українських митців, хендмейдерів та продавців. Тож розпочнемо, що ми змогли зробити за цей період. Зараз. Отже, ми доставляємо в понад 200 країн через SkladUSA, доставили в майже будь-який куточок світі. Наші українські продавці можуть продавати свої товари в будь-якій країні, куди їм більше подобається. Також можна сказати, що понад 2 мільйони посилок відправляється по всьому світу. Це і маленькі, і великі. Далі ми поговоримо про те, які послуги ми надаємо. Ну і це понад 2342 тонни вантажів, які передаються на відправку. Отже, які ж переваги співпраці зі складом USA? Якщо поділитися цим, ми хочемо вам нагадати, що основні це власні склади у США та Польщі. Це можливість безкоштовного зберігання одразу до 14 днів товарів, але при постійному продажу то це може продовжуватися. Експрес-доставки, найкращі терміни, найкращі перевізники, FedEx, DHL і інші перевізники, які доставляють досить швидко від 4 робочих днів. А лідери з консолідованих відправлень. В принципі, не тільки лідери, а ті, хто створили цінність. І таким чином українські продавці, особливо ті, хто продають невеликі товари, можуть скористатися найвигіднішою пропозицією і найкращі умови для відправлення до 5 кілограмів через склади як в США, так і в Польщі. Таким чином ви можете досить швидко відправляти ваші товари в США і досить вигідно відправляти товари в Польщу.
Персоналізація вашого товару на складах США і Польщі. Хочу звернути увагу, що коли ви відправляєте товар на зберігання нас на склад, ви можете одразу пропонувати вашому клієнту таку зручну послугу, як персоналізація. Тобто майже будь-який товар може бути зроблений з індивідуальним замовленням. Наприклад, як цей прекрасний дитячий одяг з вишивкою. Підходьте на наш стенд, ви зможете побачити більше прикладів персоналізації і зрозуміти, що саме що вам буде цікаво. А також будемо говорити відправки. Хочу звернути увагу, що це не тільки невеликі товари. Товари понад 68 кг можуть відправлятися по всьому світу експрес-доставкою. Знов таки, це дуже швидко і дуже зручно. Отже, наші послуги, ще раз проговорю, це власні склади в США і Польщі, де ви можете не тільки через які ви можете пересилати, а де ви можете зберігати товар і звідки ви можете відправляти товар далі до вас. Консолідовані відправки. Дуже зручно, коли вам необхідно, особливо, якщо ви відправляєте на склад на зберігання. Великогабаритні відправлення, тоді, коли вам необхідно відправити велику кількість товару. Експрес-доставка по всьому світу. Ми відправляємо в будь-яку країну відповідно до митних правил України, окрім тих, коли відправлення неможливі. Контроль замовлень та відправлень в єдиній системі. Зручний єдиний кабінет, особистий кабінет, де ви можете дуже швидко сформувати замовлення, оформити відправлення та обрати найкращий варіант. І персоналізація товару, про яку ми вже говорили. Отже, як почати працювати зі SkladUSA? Це досить просто. Зареєструйтесь в системі SkladUSA та створіть особистий кабінет. Для цього вам треба перейти на наш сайт SkladUSA. Також перевірте, чи відповідає ваш товар відправлення. Ви можете знайти також нашу інформацію, всю інформацію на нашому сайті. Зробіть попередній розрахунок доставки вашого товару. Ви можете це розрахувати так само в калькуляторі на нашому сайті. Це дуже зручно. І ви можете зрозуміти, який формат доставки найвигідніший саме для вас. Ваш магазин Etsy чи Shopify до особистого кабінету на SkladUSA.
Так, хіба що
Це дозволить вам економити час на створення замовлень, тому що ви не будете Автоматично підтягуватись, і ви будете саме на цьому економити ваш час. І, звичайно, що дуже важливо, ви можете укладати договори про співпрацю з вашою юридичною особою. І таким чином отримувати усі необхідні юридичні документи, які підтверджують вашу діяльність для сплати податків і ведення звітності.
Я не відносно. Сідай хоч.
Отже, експрес-доставка від 4 робочих днів до США близько за пів кілограма близько 18 доларів. Але ви можете розрахувати і подивитися, який вид доставки вам буде найбільш зручний. Тут у нас розрахований FedEx Польщі. Консолідований.
Звичайно,
В середньому це десь 6 робочих днів, 5-6 робочих днів, може бути трошечки менше, в залежності від коли навпаки, коли сезон, коли високий сезон продажу, тоді, звичайно, термін.
Я там не матері. А у нас немає.
Ні. До США 11 доларів за пів кілограму. Ми знов таки розраховуємо середня вартість і середній товар.
Чого нічого не буде? Ну, вона не розказує, то я не
Доставка. Що важливо розуміти, це авіадоставка, тобто ви будете дуже швидко передавати ваші товари. Це може бути, можете відправляти спокійно меблі,
я знав би про таке буває.
декор, устаткування, буває велосипеди, перебувають різноманітна техніка. Це дуже зручно, особливо коли вам треба щось відправити на наш склад. Ну, і отже, переваги складу самого США. Це швидка доставка, виключає скільки зручного розташування система розробки замовлень.
Онлайн постоянно?
Це теж дуже зручно. Простор з постійною температурою не 18-22 градуси. І це все незалежно від сезону. Персоналізований підхід до зберігання товарів від декількох товарів до додаткових послуг з персоналізації, пакування, фотографування товарів тощо за потреби. Перевага складу в Польщі – це швидка доставка і економія на митних платежах. При відправці товару зі складу в Польщу покупець ЄС не має сплачувати ПДВ, що це дуже зручно, тому що дуже багатьох європейських клієнтів дуже зупиняє цей момент. Вони не розуміють додаткові платежі. Знов таки, стандартизоване приміщення з постійною сухою температурою 18-22 градуси, незалежно від сезону, і, звичайно, додаткові послуги. Отже, персоналізація, обов'язкова персоналізація, лазерне сканування і тиснення, вони у нас можливі в США.
Бо вишивка в другі компанії, вони доступні наразі в США. Також привідкрию невеличку таємницю. У нас скоро з'явиться ще одна послуга з персоналізації на складі США. Також, будь ласка, звертайте увагу на контакти. Якщо ви ще не працюєте з нами, то у нас є менеджер особливо нових яка допоможе допоможе, розкаже, як почати працювати з нами. Тому дякую. Чекаємо, ми все ще чекаємо вас на стендах Handmade Expo. Приходьте, ми там всі 3 дні. Все, дякую. До зустрічі.
Печенье во второй.